Доброго ранку, малята! Невдовзі у нас свято, яке називається Великдень. А сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме, необхідно загадку відгадати. Слухайте уважно.
Сонечко гріє, щебечуть пташки, прикраса до столу, різнокольорові. Здогадалися, малята, що? Писанки. Ось вони, подивіться, які гарні. Це святкові яйця, які розфарбовують малюнками. А також на свято яйця зафарбовують одним кольором. Їх називають крашанки.
Діти, ось таку гарну писанку ми сьогодні будемо з вами малювати. Подивіться, на ній є лінії різних кольорів і є крапочки також різних кольорів. Для роботи нам потрібні зразок, який я вам показала, аркуш білого паперу, який заздалегідь виріжуть батьки у формі яйця, також фарби синього, жовтого, червоного, зеленого кольорів, склянка із водою, дві ватяні палички та пензлик для малювання. Діти, а перед роботою давайте зробимо пальчикову гру. Бувають дряпані, бувають мальовані, бувають крапані, крапані і навіть золоті. Ось такі, ось такі великодні писанки. Ось такі, ось такі великодні писанки. Малята, починаємо малювати, а почнемо ми з ліній. Беремо пензлик, занурюємо його у склянку із водою і беремо будь-якого кольору фарбу. Я, наприклад, візьму синю. І починаємо малювати зверху нашої писанки лінію, не відриваючи пензлик від одного края писанки до іншого. Ось так. Миємо пензлик від синьої фарби ретельно.
Беремо наступну фарбу жовтого кольору. Малюємо знов лінію тим самим способом. Намагаємось малювати лінії на однаковій відстані одна від одної. Знову миємо пензлик від жовтої фарби. Наступною буде лінія червоного кольору. Малюємо її тим самим способом. Намагаємось не відривати пензлик. Ось так, як роблю це я. Знов миємо пензлик ретельно-ретельно. І беремо ще зелену фарбу. І вже знизу малюємо останню лінію. Притримуємо нашу писанку рукою. Ось так домальовуємо. Ось наші лінії готові. Миємо пензлик від фарби і будемо починати малювати крапочки будь-якою фарбою, якою ви захочете, а допоможе нам в цьому ватяна паличка. Занурюємо її кінчиком у воду та беремо будь-якого кольору, наприклад, червоного. Малюємо крапочки. Ось так. Перевертаємо, беремо іншу фарбу синього кольору. І теж між лініями малюємо крапочки. Так, як роблю це я. Ось так. Беремо ще одну ватяну паличку. Теж можна занурити її у склянку із водою. Беремо фарбу зеленого кольору, наприклад, і теж малюємо крапочки. Якщо фарби не вистачає, беремо ще. Ось яка гарна писанка у нас виходить. Перевертаємо ватяну паличку, якого в нас кольору не вистачає? Жовтого. І малюємо крапочки жовтого кольору. Добираємо фарбу, якщо вам не вистачає. Ось так. Малята, чекаю від вас ваших гарних великодніх писанок, які ви розмалюєте. Ви можете додати до них, що ви забажаєте: хвилясті лінії, квіточки, листочки або щось інше. А я кажу вам до побачення!